Гол.
Кол.
Лол.
Бляха. Level.
Ліл.
Що таке lil?
Ну, ліл слово.
Окей. Лід.
Лід. Від.
Від?
Від.
Окей, від. Дід.
О. Дед.
Дед?
Дед.
Окей. DVD.
О. Два.
А, два, окей. Ква.
О. Кіа.
Kill. Kill, смерть по-англійськи.
Хорош.
Kill.
Да. Кіт.
Кіт. Кім. Ім'я таке, Кім.
Кім.
Кім 5 з плюсом.
Сім.
7. <clears throat> Сем.
Що таке Сем?
Ім'я англійське Сем.
О.
Обычно такой типа в очках.
Окей. Мем.
Мем. Ну, блін, я не знаю, що можна на мемах відповісти.
Получається, виграв?
Получається, я б виграв.
А ви напишіть в коментах, які слова ми забули ще сказати. І підписуйтесь.